Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Мої експерименти із кольором. Тут я малюю здебільшого синім і червоним. І дивлюся, як ці кольори між собою граються. Це малюнок олівцем. І тут поєднання зеленого і червоного. Ось такі троянди я намагалась намалювати. Десь у листях, у квіточках в мене додано ще синій колір. Ось таке баловство у мене. Мені дуже подобаються ось ці поєднання кольорів. Я навіть маленьке паспорту зробила для цієї картинки, щоб не забувати, як це гарно виглядає. Бачите, як вам таке поєднання? Мені дуже подобається. Тут я намагалась намалювати світло. Це дуже швидкі такі малюнки, так що не судіть мене дуже строго. Літо, чайки, синій з зеленим, білим. Ось такий літній пейзаж у мене з'явився. І ще одна чаєчка, вона дуже смішна в мене вийшла. <laughs> Як вам? Ось така вона. Тут просто якийсь абстрактний морський пейзаж. Я намагалася малювати пісок. Море, море. А тут пробувала кольори для портрету. Це маленька-маленька картинка, вона мені дуже подобається. Тут не все, звісно, вийшло, але я спробувала. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Слава Україні!